Під час обстрілу Куп'янська минулої доби постраждали п'ятеро цивільних. Про це повідомив начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Росіяни чотири рази обстріляли місто та його околиці. Зокрема, випустили керовану авіабомбу, яка влучила у приватний будинок. Ще сім будівель навколо пошкоджені. Сьогодні вранці рятувальники деблокували з-під завалів тіло чоловіка. Крім того, за повідомленням очільника області Олега Синєгубова, у Куп'янську окупанти скинули вибухівку з дрона на цивільне авто. Поранення отримав місцевий лікар. І більше про цей випадок і про оперативну ситуацію у Куп'янському районі загалом розпитаю Андрія Канашевича, начальника Куп'янської районної військової адміністрації. Пане Андрію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Розкажіть нам, яка ситуація на цей час навколо Куп'янська, чи ведуть вогонь росіяни по громаді?
Ситуація, можна сказати, вона незмінна у нас залишається і, в принципі, всі населені пункти, що розташовані вздовж річки Оскіли, навіть останнім часом можна зазначити, що населені пункти, які трошки віддалені від е, самої річки, вони так само стали потрапляти е, під обстріли, які ну, мають ознаку певної інтенсифікації. Дійсно, у нас е, місто Куп'янськ е, і вчора, і сьогодні були під обстрілами. Ворог застосовує будь-що, що в нього є. Зранку так само у нас був населений пункт Митрофанівка, це Дворічанська громада під обстрілами ер ес зе ве, було частково зруйновано сільськогосподарське підприємство. Тобто можемо сказати, що ті громади, особливо от Куп'янська, безпосередньо місто Куп'янськ, Кіндрашівська громада і її населені пункти, вони на сьогоднішній день найбільше підпадають під обстріли ворога і найбільше страждають, і там є дійсно суттєві руйнування. Ну а якщо в цілому говорити, то за минулий тиждень сім громад з восьми, які входять до Куп'янського району, тим чи іншим засобами російськими вони були, російські засоби застосовувались по семи громадам. Тобто ми бачимо, що географія достатньо велика і ворог її продовжує розширювати і продовжує в глибину наносити багато ударів, застосовуючи як еф пі ві-дрони, так і керовані авіабомби.
І пропоную обговорити таку інформацію з військових зведень. Минулого тижня силам оборони вдалося вибити росіян, цитую, з важливих позицій на Куп'янському напрямку. Кінець цитати. Це слова командира чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» Юрія Федоренко. Він також повідомив, що наші військові заблокували російські війська в районі Дворічної, що північніше Куп'янська, і зруйнували понтонні переправи. Як це позначилося на інтенсивності атак по мирному населенню?
За великим рахунком можу сказати, що особливо ми не відчули, що є якесь зменшення або збільшення. Тобто ми бачимо, що та інтенсивність, яка є, вона і присутня останні там місяць, два місяці, ну точно. І відповідно будь-які успіхи, ми розуміємо, Збройних сил України, і дійсно вони там є в районі населеного пункту Дворічна, і є там певна вже сталість в лінії фронту, і Збройні сили України контролюють там ситуацію в повній мірі. То ми бачимо, що ворог, враховуючи те, що не, не вдається якось рухатись безпосередньо по землі і е, от там, де йдуть безпосередньо е, атаки, вони починають закидувати в глибину, як я сказав, і страждають відповідно ті населені пункти, які трохи подалі знаходяться. Ну і відповідно ми бачимо, що населення страждає від цього. У нас ну, суттєво зросла кількість людей, які отримують поранення, є, на жаль, загиблі. І бачимо, що ця тенденція жодним чином не змінюється, вона навіть, можна сказати, збільшується останні дні. Тому, безумовно, для нас важливе питання обов'язкової евакуації, і вкотре ми закликаємо людей все ж таки приймати відповідальне рішення виїжджати, тому що бачимо, що ті е, темпи, які наразі на сьогодні є, вони незадовільні. Тобто у нас, ну, скажу так, у нас вчора виїхало менше людей, ніж було поранено.
А про евакуацію. А є населені пункти у Куп'янському районі, де взагалі не лишилося людей, тому що росіяни наступають і атакують?
Так, це можна сказати, що це населені пункти, які фактично знаходяться на лінії фронту. Там людей у нас, звичайно, не лишилося, люди повиїжджали. І є населені пункти, які наближені до лінії фронту, але, на жаль, там є пункти, де залишається ще сорок-п'ятдесят людей, хоча лінія фронту проходить буквально там один-два кілометри.
Під такими атаками, ви кажете, людей, які отримали поранення більше, ніж тих, хто виїжджає. А як вдається забезпечувати медичною допомогою? Як працюють лікарні? Чи є можливість перевести операційні у підземні приміщення?
Ну, у нас є можливість надавати сьогодні медичну допомогу безпосередньо по місту Куп'янську, і вона надається. Те, що стосується населених пунктів, наближених до зони активних бойових дій, там дійсно це унеможливлено, і, відповідно ми не можемо там таке надавати, і тому людей вивозимо. І коли люди там отримують поранення, здебільшого вони виїжджають або в напрямку населеного пункту Шевченко, або е, частіше в обласну клінічну лікарню міста Харкова.
Чи вдається забезпечувати населення жителів Куп'янська комунальними послугами?
В той чи інший спосіб вдається. Вода подається по Куп'янську, наприклад, і шляхом розвозу води, і подачі води по графіку, і є місця, де вона подається постійно. По іншим населеним пунктам, по лівому берегу, наприклад, там жодної услуги такої ми не можемо надавати, там є значні руйнування критичної інфраструктури. Ну і так само руйнується критична інфраструктура по правому берегу. У нас внаслідок останніх обстрілів, наприклад, потрапили в газогіни, відповідно, у нас Великобурлуцька, Вільхуватська громади сьогодні взагалі знаходяться без газу, так само, як і половина Кіндрашівської громади. І наразі відновити постачання газу у нас немає можливості, оскільки там руйнування, воно знаходиться в тому місці, де постійно активно еф пі ві-дрони ворог застосовує, де просто це як мішень будеш, коли е, будеш намагатися це ремонтувати. А там буквально потрібно два дні для того, щоб це зробити, тому будемо розраховувати на те, що до зими ми це все ж таки зробимо, але в будь-якому разі будемо готуватися, виходячи з таких відних даних.
І ем, на сам кінець, якщо підрахувати від початку обов'язкової евакуації, скільки людей виїхали і де в основному вони потім зупиняються і проживають?
Люди здебільшого виїжджають в місто Харків, є можливість виїжджати по Україні. Спочатку їх тим, хто потребує цього, пропонується гуртожиток, обласна військова адміністрація суттєво в цьому допомагає. Кому не потрібно, той знаходить собі житло самостійно або виїжджає до своїх рідних, близьких, у багатьох є житло, де зупинитися. І бачимо, що, в принципі, по цій ситуації схема вже відпрацьована, і тому якщо люди потребують, звичайно, їм допомагаємо і все це робимо. А те, що стосується людей, які виїхали, евакуювалися, ну, люди виїжджають і самостійно виїжджають за допомогою координаційно-гуманітарного центру, тому наразі цифру таку важко назвати, але її можна достатньо легко вирахувати. У нас після деокупації десятого вересня двадцять другого року в районі проживало п'ятдесят вісім тисяч населення. На сьогоднішній день ця цифра менше двадцяти п'яти тисяч.
Пане Андрію, я вам дякую, що знайшли час для спілкування з нами. Це був Андрій Канашевич, начальник Куп'янської районної військової адміністрації.